Е, ну да, скажімо так, було два удари на попередньому тижні. У нас це стаття про Зеленського і стаття Залужного.
Угу.
Е, обидві статті мають, ну, шалений резонанс. А чому <coughs> фактично е, держава Україна, от ви, ви сказали от зараз ключову фразу, ви сказали про те, що ми вже всі давно здогадувались. Ми давно здогадувались, що щось пошло не так. Е, і, власне, е, Валерій Залужний про це повідомив тепер, про те, що ми здогадувались. А до цього це було, е, це була е, якась е, бульбашка, в яку нас всіх хотіли загорнути з Офісу президента. Знаєте, я, от е, ви ж мене е, представили політологом, політтехнологом, то я от студентам розказую основний принцип ен ел пе, знаєте, нейролінгвістичне програмування. Да? То там основна парадигма, базова така пресупозиція, це те, що карта не територія. Тобто є світ, він сам по собі. Світ, він є, от я в цьому світі, піду я, залишаться мої діти, там, дай вам Боже, там сто років ще прожити, але ну, всі ми е, колись там е, перейдемо в інший, в кращий світ, і світ залишиться без нас. А є карта світу. От в кожній, е, в кожній, умовно, там, в кабінеті географії, в кожній українській школі є там п'ятнадцять географічних карт України. Да? Це крім того, що є там ще політична карта світу, географічна карта світу, пару глобусів є, але є карта України. І от карта України є адміністративна карта, є там карта ландшафтів, є там карта ґрунтів, я не знаю, там карта густота населення, там ще щось. Ну, в общем, штук п'ятнадцять карт. І на всіх зображена Україна. Але всі вони різні, бо вони залежать від того, що там позначено. Да? Позначено на економічній, наприклад, карті, там позначено чорним квадратиком вугілля, де у нас запаси руді, вугілля, трикутничком чорним запаси руди, там трапеції викладені, там запаси газу, і ми все ми орієнтуємося, ми дивимося на ті повідомлення, які е, карта, власне, легенда карти нам підказує. І ми знаємо, а, що тут північ е, Полтавської області, там південь Сумської, що це газо-нафтодобувний регіон, е, от, і ми, ну, приблизно вже там щось можемо там щось моделювати. Да?
Вот. Е, і таким самим способом нам Офіс президента хотів нав'язати свою карту, що все хорошо, все йде по плану, все чітко, ми йдемо в наступ. І вони, я би сказав, що не просто маніпулювали нами, вони нас розбещували. Тому що, ну як, аж не прийнято було говорити, що все, все пішло не так. А хто ж тоді винуватий? А що з нами перестали дружити е, наші союзники? А хто в цьому винуватий? Да? І давайте там, типа ж, не призначать крайнім Залужного. Залужний воює як уміє. А Володимир Олександрович забув підписати закон е, про призов е, цих е, українців не з двадцяти семи років, а з двадцяти п'яти. А на минуточку у нас десь кожен е, рік е, народжувалось тоді в дев'яності, на початку двохтисячних, ну, у нас найменше покоління якраз дві тисячі четвертого року, так от їх народилось сто сорок тисяч хлопців, ну, тобто двісті вісімдесят, да? Раніше народжувалось ще більше. І от ми хоп, і ми мінус, ну, фактично, якщо беремо дев'яності двохтисячні, ми маємо що? Володимир Олександрович не підписав закон, мінус триста новобранців тисяч. Це Залужний винуватий? Це Залужний винуватий в тому, що е, ми не добираємо зброї. Там, типа, ой, на нас е, той, щось розсердились наші союзники. А від чого б це? Так, а може там, типа, на, на подивитися в зеркало? Що у вас не так? У вас, блін, яйця по сімнадцять, у вас куртки по вісімдесят чимсь долар, ну, в общем, дорого. <laughs> Короче, но винуватий хто? Залужний або Збройні сили України? Та нет, нет, як от у русских є приказка, нечего на зеркало пенять, если рожа кривая. От, е, я просто довго там жив і вивчив багато їхніх прислів'їв. Е, так що где-то так. І ми маємо е, таку штуку, як карта про Україну.
Мгм.
От війна, вона сама по собі. А карта, яку нам намагається нав'язати Офіс президента, сам, сам по собі. Но давайте дивитися на альтернативні карти, тому що те, що нам малюють, е, трошки не то пальто. Отак. Цього року е, Захід нам дає один і шість десятих е, трильйона гривень, е, що складає десь сорок п'ять відсотків всього бюджету українського. сорок п'ять відсотків.
А на наступний рік запланована сума в один і сім трильйону. Е, тобто е, те, за що зараз там е, б'ються Байден з трампістами, я впевнений, що от тут вангувати не треба, я думаю, не я один, що нам дадуть ті гроші. один і сім трильйона, один і сім. Фактично ми за свої гроші утримуємо е, ну, Зе Се У, а всім бюджетникам, вчителям, е, соцпрацівникам, медикам, студентам, ті ж самі стипендії, це видають наші е, західні союзники. І тому треба до них обережно, не треба їх там сильно звинувачувати, щоб не злить. Тому що у них є конкретні питання, там, типа, що, що відбувається. А якщо нам дав Світовий банк двісті п'ятдесят мільйонів, ми от зараз досліджуємо тут в Сумській області одну тему, мої студенти займаються, якась скромна громада Чупахівська, да? І щоб ви розуміли, на дев'яносто п'ять мільйонів купила труби за кошти Світового банку, на минутку. І вони вдвічі дорожчі, <laughs> ніж даже по, по самим скромним прейскурантам. Тобто ви, ви ж можете подивитися, а скільки така труба стоїть, да? І Юрій Ніколов в наші гроші каже, що така труба коштує от скількись, скількись, а тут вдвічі дорожче. І що вони <laughs> після цього будуть думати? І це вже ж не центральні органи влади, це вже ж в громаду зайшли гроші, це ж хтось віддав туди субвенцію, а субвенцію віддали своїм підрядникам. Та що ж ви творите, друзі? Блін, ви мелочь по карманам тирите. Е, хай е, там з державного бюджету на мільйони доларів, ну тут нам на мільйони гривень. Ну так. Нет, нет, нічого ми не вигадали, нічого ми не видали, не вигадали. Ми повинні розуміти, що Зеленський дуже рівнує до Залужного, тому що е, е, ну, рейтинг Залужного скоро зрівняється з рейтингом Зеленського. Е, і у Залужного немає антирейтингу, ну, майже. Е, і е, ну, якщо от, е, да, там, я як, от, як політтехнолог, я дуже чітко знаю відповідь. Якщо е, Залужний висунеться в кандидати президента, Залужний виграє у Зеленського. Це к бабушке не ходить. От, і тому на офісі ревнують. А це те, що вони нам розказують зараз, да, Єрмак сказав, це те, що вони, е, це знову, вони хочуть нам ще один пункт написати в нашу карту світа. Типа, не беспокойтесь, друзья, все хорошо, у нас всі ходи записані. Та ні, нічого не записано, у вас все, все погано. І все, що виходить з Офісу президента, все погано. Е, стосунки з союзниками погані, Еф шістнадцять не дають, з призивом проблема, ну от і все.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.